Дякую за запрошення і дякую вам дуже за ваші зусилля, особисті зусилля, щоб зупинити вбивства і зупинити цю війну. Дякую. І, е, скориставшись цією нагодою, велика подяка вашій дружині, першій леді Сполучених Штатів.
Вона надіслала листа Путіну про наших дітей, викрадених дітей, і моя дружина, вона перша леді України, вона передала листи. Це не вам, а вашій дружині. Так, так, так. Отже, ми говоримо про цю чутливу тему. Так, так, будь ласка. І дякую всім нашим партнерам за те, що ви підтримали цей формат, що після нашої зустрічі ми можемо мати лідери, які навколо нас, Велика Британія і Франція, Німеччина, а потім Фінляндія, Є С, НАТО. Я маю на увазі всі, всі партнери навколо України підтримують нас. Дякую їм, дуже дякую за запрошення.
Дуже дякую, що ви тут.
Президент Трамп, ви кажете, що президент Зеленський з України може закінчити війну з Росією майже негайно, якщо захоче, що є неправдою.
Я думаю, це правда. Я думаю, він у нас буде зустріч. Я думаю, все добре. Якщо сьогодні все вийде добре, у нас буде е, тристороння зустріч. І я думаю, що буде розумний шанс е, закінчити війну, коли ми це зробимо.
І чи це кінець підтримки України з боку Америки? Чи сьогоднішня зустріч – це угода, чи ні?
Я ніколи не можу сказати це. Це ніколи не кінець шляху. Людей вбивають, і ми хочемо це зупинити. Тому я, я б не сказав, що це кінець шляху. Ні, я думаю, у нас є хороший шанс це зробити. Минуло майже чотири роки, і багато людей було вбито минулого тижня. Багато людей минулого тижня, я маю на увазі мільйони людей вбито. Але багато людей минулого тижня з якоїсь причини, велика кількість, багато солдатів.
Обох сторін. І я знаю президента, знаю себе і вірю, що Володимир Путін хоче, щоб це закінчилося.
І як ви? Ви зустрічалися з Путіним у п'ятницю. Сьогодні у вас тут президент Володимир Зеленський. Ви слухали і Росію, і Україну. У кого з них кращі карти?
Ну, я, я не хочу цього казати. Я просто, я тут, щоб бути, дивіться, це не моя війна, це війна Джо Байдена. Він той, хто багато зробив для того, щоб це сталося. І ми хочемо, щоб це закінчилося. І ми хочемо, щоб це закінчилося добре для всіх. Ми хочемо, щоб це закінчилося добре. Люди України неймовірно постраждали.
Президенте Зеленський з України, президенте Зеленський, ви готові продовжувати відправляти українських солдатів на смерть ще на кілька років? Чи ви збираєтеся погодитися на перегляд карти?
Дякую за ваше запитання. Отже, по-перше, ви знаєте, ми живемо під щоденними атаками. Ви знаєте, що сьогодні було багато атак і багато поранених людей, і дитина загинула маленька.
Один, один рік і пів. Тож ми, ми повинні зупинити цю війну, зупинити Росію, і нам потрібна підтримка американських та європейських партнерів, і ми зробимо все можливе для цього. Тож
І е, я думаю, ми показали, що ми сильні люди, і ми підтримали ідею Сполучених Штатів або особисто президента Трампа зупинити цю війну, знайти дипломатичний шлях для завершення цієї війни. І ми готові до тристоронніх, як сказав президент. Це хороший сигнал про тристоронні. Я думаю, це дуже добре.
Дякую.
Якщо мирна угода буде досягнута, чи будете ви готові відправити американських миротворців в Україну?
Ну, ми будемо працювати з Україною, ми будемо працювати з усіма. І ми будемо впевнені, що якщо буде мир, цей мир залишиться надовго. Це дуже довгостроково. Ми не говоримо про мир на два роки, а потім знову опинимося в цій халепі. Ми будемо впевнені, що все буде добре. Ми будемо працювати з Росією, ми будемо працювати з Україною, ми будемо впевнені, що це спрацює. І я думаю, якщо ми зможемо досягти миру, це спрацює. Я в цьому не сумніваюся. Так.
Е, гаразд, від імені Путіна.
Ваша команда говорила про ваша команда говорила про гарантії безпеки. Чи може це включати війська С Ш А? Чи виключаєте ви це в майбутньому?
Ми повідомимо вас про це, можливо, пізніше сьогодні. Ми зустрічаємося з сімома великими лідерами великих країн також, і ми будемо говорити про це. Вони всі будуть залучені, але буде багато, буде багато допомоги. Коли йдеться про безпеку, буде багато допомоги. Це буде добре. Вони є першою лінією оборони, тому що вони там, вони Європа.